Доброго дня, діти! Попереду Новий рік, тому будемо робити сьогодні новорічну іграшку. Для неї нам потрібно ножиці, олівець, фломастер червоного і чорного кольору, клаптик білого паперу, великий, велика кришечка, клей, пензлик та пластилин. Спочатку беремо широку велику кришечку та олівець та обводимо її спочатку знизу, потім зверху. Зверніть увагу, як має бути намальована. Вирізаємо її, перевертаємо сніговика нашого, беремо кришечку та пластилин будь-якого кольору і розминаємо його в руках. Коли ми вже розім'яли, ми прикріплюємо пластилин знизу кришечки. Ось так. Беремо сніговика та малюємо його очі та ротик. А також моркву, його ніс. Беремо кришечку, намащуємо клеєм на сніговик його тіло, низ.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright.
Та прикладаємо кришечку до сніговика так, щоб пластилин був знизу.
Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met.
Домальовуємо йому
In your red Corvette, your hair, your Everything.
гудзики.
When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight.
Ось такий у нас сніговик вийшов. Також можна зробити його руки, гілочки і прикрасити сніговика шапочкою. Ось такий чудовий чарівний сніговичок у нас вийшов. Подивіться, як він гарно вміє веселитись. Дякую за увагу!